Я вам зараз дещо зачитаю, а потім ми з вами поміркуємо. Я думаю, це відео буде важливе і корисне всім, хто зіштовхується з різним тлумаченням подій, як нинішніх, так і історичних. І ми часто сваримось, тому що нам здається, що це суттєво. Суттєво раз, і друге, нам здається, що нас десь обманюють або тут, або тоді. І нам здається, що, знайшовши якусь об'єктивність, правду, ми різко опинимось в кращому теперішньому. Це ілюзія. Це ілюзія, нав'язана нам чиновниками, політиками, тими, хто проривався до Верховної Ради на гаслах мови, віри, боротьби з бджолами. Це я натякаю на одного політика, який, на мою точку зору, був найгіршим президентом України, бо, власне, він витащив цю карту, з якою не зміг справитись. А народ справився так, як, як зміг. Так от, ми сьогодні були біля Десятинної церкви, і там є табличка. Я не розумію ще, як її так не викорчували, бо те, що на ній написано, підриває взагалі розуміння всього того і адекватність, і правдивість всього того, про що нам говорять нині, намагаючись нас відіслати в дискусії про якесь там попереднє тоталітарне минуле. І поки ми сваримось про те, що було там, відчуття про те, що нині нібито все і добре. Знаєте, чим більше ми там головою, тим менше ми мізками в нашому теперішньому. Так ось, я читаю меморіальну табличку прямо під е, монументом, ось там, де, ну, кияни знають, де ця Десятинна церква. І так, територія Київського державного історичного музею в часи Київської Русі була центром стародавнього Києва. Там навіть вал, там, де хан Батий, я так розумію, нападав, а потім знищив Київ, і там вал. І люди ходять, навіть не усвідомлюючи, скільки там людей загинуло насправді. Тут археологами знайдено багато предметів матеріальної культури Древньої Русі, а також виявлені рештки фундаментів Десятинної церкви. Власне, там ті рештки, так фундамент цей і викладений. Навіть видно, які були кімнати в цій церкві. Князівських палаців та інших будов восьмого тринадцятого століть. А тепер наберіться повітря отак, бо, знаєте, нам завжди розповідали, що в радянському минулому різко нищили і люто знищували все українське. А тепер постановою уряду Української Радянської Соціалістичної Республіки ця територія оголошена заповідною.
На секундочку. Там не вичищено все і не побудовано якийсь палац культури. Там територія оголошена заповідною. Грубо кажучи, якщо б ви в Радянському Союзі вигуляли там собаку, а нині це роблять громадяни вже незалежної України, то на вас би наклали штраф, а можливо й дали п'ятдесят діб. І ви більше ніколи б не привели туди собаку вигулюватися, бо ця територія, ще раз підкреслю, заповідна. А тепер давайте зробимо кілька висновків з того, що на цій табличці, а потім перейдемо до більш глобальних речей. І так, виявляється, що тут або табличка бреше, або нам бреше телевізор. Тому що нам розповідають, що в часи того минулого все українське докорінно знищувалось. Але я читаю, що постанова, постановою уряду Української Радянської Соціалістичної Республіки, хто не знає, то в Україні в ті часи був свій уряд. Був свій уряд. Дуже схоже на Штати, на Штати Сполучених Штатів Америки. Так от ця територія оголошена заповідною. Тобто, ловите, да? Нам розповідають, що все знищувалось українське, а тут виявляється, що там тоді оголошена територія заповідною. Ну і друге, це щодо Київської Русі. Табличка говорить, що територія Київського державного історичного музею в часи Київської Русі була центром стародавнього Києва. Ну ось ми вже знаємо з вами з підручників, і вже всі громадяни знають, особливо ті, які марафон дивляться, вже точно вони знають, що концепт Київська Русь – це кабінетний термін, його не було, звісно. Ви знаєте, я, я правда, не розумію, куди тоді дивився там різні історики, куди дивився Орест Субтельний, куди дивились багато-багато істориків, невже вони не знали про це? І деякі історики і в період уже незалежної України, а ви можете підняти будь-які підручники, починаючи там з дев'яносто другого, дев'яносто третього, вже коли ми не можемо сказати, що на нас хтось впливав, там все одно Київська Русь. І термін Київська Русь почав зникати десь період сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, зараз остаточно його немає в підручниках. Тому тут виникає питання, хто нам говорить неправду? Телевізор і експерти в телевізорі, чи ось ця табличка? Вам вирішувати, напишіть в коментарях, що, як би ви прокоментували ось, ось таку табличку. Мені дивно, що її не викорчували, адже вона фактично говорить, що в часи Радянського Союзу українське не завжди викорінювалось повністю.
А, отака ситуація. А тепер я хочу, щоб ви почули мою логіку. Сьогодні в мене була лекція в аспірантів. Ми дуже цікаво провели час, коли я в них запитував, як би ви пояснили, чим займається вчений. І вони почали говорити словами, такими категоріями, ну, знаєте, суттєвими категоріями, як аспіранти. І далі я їх е, перепитав, а от уявіть, якби перед вами була людина, яка не знає цих слів. У людини, яка знає ці слова, які ви говорите, у неї би не виникло питання, чим займається вчений. А от спробуйте пояснити людині, яка не знає цих слів. І от я е, розповідав нещодавно, е, в мене є і в Тіктоці це відео, і в телеграм-каналі опис. Я нещодавно зустрів одного працівника е, служби розвозок. І ви знаєте, завжди громадяни мене позитивно зустрічають, а цей вирішив, ну, вирішив сказати, що я якусь ерунду несу в інтернеті, поширюю, поширюю ерунду. Ну, напевне, тільки в марафоні можна щось поширювати, а так в інтернеті не можна. Він вважає, що все це поширення якоїсь ерунди. Я в нього запитав, чи задоволений він своїм життям. Відповіді не було, він просто стрибнув на свій велосипед і покрутив педалі, гордо вважаючи, що він висловився. Чи може бути у людини власна точка зору? Безперечно. Чи всі точки зору однакові? Ні. Чи можна взагалі достукатись до людини, яка не володіє історичними, соціальними, культурними, науковими термінами, поняттями, підходами? Чи можна достукатись до її розуміння, що вона не до кінця усвідомлює, в якому стані вона живе? Знаєте, я коли це відео записав, там багато цікавих дуже коментарів, лише кілька потраплялись такі, знаєте, що да-да-да, підтримую хлопця, правильно він це сказав. Але в основному, в основному люди пишуть, що або не звертайте на таких увагу, ну я ж не можу не звертати на таких увагу, адже ці люди також ходять, голосують. І друге, це важливо, що, знаєте, я не приймаю такі аргументи, я вважаю всіх людей однаковими і однаково корисними, але був такий комент цікавий. Це дуже чудово, що ця людина, доктору наук, вказує, як потрібно будувати державу. Це означає, що ми живемо якось не так. І це дійсно правда. Це дійсно правда, як би хто не говорив, але якщо я буду хірургу розповідати, як лікувати, то, напевно, для пацієнта це закінчиться погано. Якщо я буду економісту розповідати, як закладати там які параметри, це закінчиться погано. Якщо я буду сантехніку розповідати, куди що прикрутити, в якій послідовності, то, напевно, в мене буде потоп. Якщо я буду розповідати електрику, який робить мені ну, наприклад, світло, де, куди, що крутити і де що натискати, це, напевно, закінчиться теж погано. Я хочу, щоб ви прийняли це як даність. Інколи ми з вами спілкуємось про речі, сутність яких абсолютно не розуміємо. І інколи краще про них не спілкуватись, а говорити тільки про те, що визначає ваше теперішнє. І починати ви повинні з питання, наскільки ваше теперішнє вас задовільняє. Ось як я в цього хлопця, а це вже не, не мальчик, це вже так двадцять вісім тридцять два десь зовнішній вигляд, абсолютно призивного віку чоловік. І ось коли я в нього запитую, вас все влаштовує в вашому житті, то відповіді, крім агресії, нічого не, немає. І це проблема. Проблема, тому що ми починаємо жити якраз в тому совку, з яким ми так міцно боролись. Коли ідеологія, коли а, штамповані а, кліше визначають інтелект людини. Коли людина вважає, що якщо щось відходить від генеральної лінії партії, це одразу вороже. Це вкрай погано, це вкрай небезпечно. Це означає, що завтра у нас можуть з'явитися гетто, у нас можуть з'явитися концтабори, і ви це можете нормально сприйняти. Сприйняти як щось таке, що дійсно потрібне, адже потрібно перековати громадян, які несуть в інтернеті якусь діч. Бережіть себе і намагайтесь не спілкуватися з людьми, яким ви не можете пояснити, в чому сутність тих явищ і процесів, які ви обговорюєте. Просто зрозумійте, що вони можуть знаходитися на принципово іншому рівні. І ніякі розумні слова не зможуть переконати їх в тому, що ви праві. Так от у випадку з наукою я е, хочу просто привести вам приклад того, як можна дуже примітивно і як інколи ми змушені примітивізувати речі для того, щоб щось пояснити. І от якщо ви намагаєтесь людині пояснити, для чого наука, то ви могли б їй не говорити слова великі і високі. Можете просто сказати, що наука забезпечує, щоб в тебе не спадали труси, коли ти ходиш. Бо це реально наука. Це багато моментів, пов'язаних з тим, щоб дійсно цей елемент одягу не, не падав з вас, коли ви ходите. І там зашита наука, там зашиті дослідження. Кожна резиночка, кожна матерія, форма а, цієї речі, все це наука. От, можливо, тоді людина щось зрозуміє. Хай спробує походити без цієї резиночки, і може тоді вона, і тільки тоді вона зрозуміє, для чого потрібна наука. І так в усіх речах. Опускайтесь на той рівень, якого рівня ваш опонент. Не намагайтеся довести цим людям щось, спираючись на принципи, поняття, терміни, категорії, закони, яких вони не розуміють. Якби вони їх розуміли, у них би не виникало таких питань. А якщо вони в них виникають, це означає, що цим людям потрібно пояснювати на пальцях. Інакше вони не розуміють. Адже вони дивляться телевізор, а в телевізорі все дуже гарно, все змонтовано під музику, з інтонацією і з абсолютно правильними акцентами. Все, що виходить за це, ними сприймається як вороже. Ця людина не розуміє, що завтра, завтра ворогом може в державі бути він. Адже завтра йому можуть сказати, що він якусь книжку не ту прочитав, або шорти носить якогось не того кольору. І це вкрай погано. Це вкрай погано, що людина не усвідомлює, що точка зору – це нормально. І ось нещодавно була така історія, читав про одного музиканта, який висловився там щодо певного товариства і не став вибачатися. І коли в нього запитували, він каже: я не буду вибачатись, тому що це моя точка зору. І я сподіваюся, що я живу в країні, в якій своя точка зору ще має право бути. От я дуже сподіваюся, що я буду жити в країні, де точка зору має право бути. І будуть громадяни, які можуть розуміти точку зору, і не потрібно спускатись на рівень плінтуса для того, щоб пояснити деякі базові речі. Мені б не хотілося, щоб в двадцять першому столітті людям, які часто з вищою освітою, а інколи з двома і з трьома, потрібно було пояснювати, що наука – це та штука, яка гарантує, що твої труси при ходьбі не будуть з тебе падати. Це було би погане суспільство, якщо б доводилось до такого рівня опускатись. Підписуйтесь на цей канал, і я чекаю ваших коментарів про Київську Русь, про заповідну зону, про те, як спілкуватися з громадянами, з якими спілкуватись дуже тяжко, і чи варто взагалі з ними спілкуватися, намагати їм щось доводити. Підписуйтесь, чекаю на ваші коментарі.